Час місцевих новин на телеканалі TV-4. Вітаю вас. У ніч із двадцять п'ятого на двадцять шосте листопада ворог атакував Тернопіль безпілотниками. Тривога розпочалася о двадцять третій п'ятдесят сім і вже приблизно за годину в місті пролунав перший вибух. Ворожі Б П Л А пошкодили один із об'єктів місцевої енергетичної інфраструктури, який забезпечував живлення Тернополя та інших населених пунктів. Унаслідок цього обласний центр залишився без електропостачання. Подробиці нічної атаки ворога на Тернопільщині далі розповість наш Назарій Голуб.
Сьогодні, в ніч на двадцять шосте листопада, російські вороги запустили рекордну кількість шахедів по Україні. Три літальних об'єкта вдалося вразити над Тернопільщиною, проте інші вдарили по важливій електроінфраструктурі міста Тернопіль. Рашисти робили повторні удари в одне і те ж саме місце. Далі прошу пряму мову.
На початку удару у нас фактично були знеструмлені біля сімдесяти відсотків всієї території, за інформацією, яку мені надавали, то вже на ранок, фактично до початку робочого дня, і обленерго, і інші технічні служби, в принципі, зробили все можливе для того, щоб підключитися до інших систем, які проходять через нашу область, і більша частина електропостачання була відновлена. Також
Цієї ночі, за повідомленням Повітряних сил України, радіотехнічні війська виявили та супроводили сто дев'яносто дві повітряні цілі, серед яких чотири балістичні ракети «Іскандер-М» та сто вісімдесят вісім ворожих безпілотників. Для відбиття атаки були задіяні авіація, зенітно-ракетні підрозділи, засоби радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи повітряних сил із Сил оборони України. Захисникам вдалося знищити сімдесят шість ворожих Б П Л А, ще дев'яносто п'ять безпілотників нейтралізували засоби РЕБ, втративши локацію. П'ять дронів повернулися в напрямку Білорусі. Решту цілей не вдалося знищити. Перший вибух у Тернополі було чутно близько першої години ночі.
Таких атак було декілька. На жаль, ми, не, ми змушені були відводити сили і засоби в безпечне місце, щоб не наражати на, на небезпеку рятувальників, які були задіяні до ліквідації цієї пожежі, цієї надзвичайної ситуації. Лише в три, в третій годині п'ятдесят хвилин ми отримали вже дозвіл на те, щоб приступити до ліквідації цієї надзвичайної ситуації. В В сьомій годині п'ятдесят одну хвилину пожежа була локалізована. На сьогоднішній день і по сьогоднішній день триває ліквідація наслідків цієї надзвичайної ситуації. Ми прогнозуємо, що ліквідовувати нам наслідки прийдеться саме на об'єкті декілька днів.
В зв'язку з тим ми будемо вводити мережеві графіки обмеження. Це не є графіки погодинних вимкнень, це не є графіки аварійних вимкнень. Ці графіки будуть діяти, поки не буде відновлений або віднайдено якийсь інший шлях забезпечення цього дефіциту потужності. Виходячи з архітектури мережі, будуть стосуватися е, північної частини нашої області, також міста Тернополя і навколишніх е, прилеглих, скажімо так, населених пунктів.
На жаль, не змогли працювати тролейбуси, оскільки частина міста була без світла, тому вранці на мережу виїхали автобуси. На тролейбусні маршрути були додатково поставлені автобуси, які мали довести людей до місця навчання, проживання. Садочки, школи всі роботи розпочали. Частина з них за рахунок роботи звичайної електроенергії, частина за рахунок генераторів. Станом на цю годину подача електроенергії повністю забезпечена по місту, в тому числі для контактної мережі. Тролейбуси виїжджають на мережу, будуть працювати, якщо вдасться втримати електроенергію.
У Раді оборони області повідомили, що на Тернопільщині почали працювати двадцять шість пунктів незламності. Окрім цього, енергетики та усі інші служби продовжують працювати по відновленню електромережі.
Освітній процес чи ветеранська політика? Навколо одного із корпусів Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької розгорівся конфлікт. В обласній раді почали розглядати пропозицію про передачу корпусу, що розташований на бульварі Тараса Шевченка, сімнадцять, для облаштування там будинку ветерана. Студенти, їхні батьки та викладачі обурені таким рішенням вийшли на мирний протест, а дирекція закладу надіслала лист у відповідь. Щоб вирішити конфлікт, представник коледжу, обласної ради та ветерани зустрілися на спільній прес-конференції.
Уже декілька тижнів у Тернополі триває конфлікт навколо будівлі у самому центрі міста. Як відомо, на сесії Тернопільської обласної ради, що відбулася двадцять дев'ятого жовтня цього року, депутат Василь Деревляний запропонував передати корпус мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької, що на вулиці Тараса Шевченка, сімнадцять, для облаштування там будинку ветеранів. Про таку ініціативу, як стверджують у закладі, вони дізналися спершу зі ЗМІ, а згодом отримали лист з пропозицією від облради.
Ніхто про це не говорив нам. Тобто, що це означає? Що є вже дві пропозиції в обласній раді. Одна про передачу нами в оренду ветеранам, яку ми ніби е, активно обговорюємо, а друга, яку від нас приховували, і, як виявляється, від ветеранів теж, про те, щоб вилучити в нас з балансу.
У навчальному закладі хвилюються, що у них хочуть відібрати єдиний концертний зал, сцену та вже облаштовані аудиторії. Водночас голова Ради ветеранів Тернопільської області Олег Любінський запевняє, що у них не було на меті забрати увесь корпус. Під час огляду побачили, що частина закладу не відремонтована та активно не використовується.
Тому звернулися до обласної ради з пропозицією взяти у оренду частину корпусу, якою заклад не користується. А вже пізніше мали намір разом з коледжем та ветеранським рухом відремонтувати приміщення.
Щоб ці приміщення запрацювали як для училища, ну і для нашого, як для ветеранів, і розмістити там е, якраз цей ветеранський простір, щоб було е, зручно для ветеранів і, я думаю, для учнів цього училища.
Жодних ніяких ініціатив від ветерана будь-якого, і це, в принципі, логічно і адекватно, не було десь кудись залізти або в когось тим більше забрати, і особливо в дітей. Тому це логічно, але не логічно це для когось, хто, в принципі, цю ситуацію якось використав, який хоче стравити тут десь, десь ветеранів і, і, і цю тему акумулював.
Тернопільська обласна військова адміністрація звернулася до Тернопільської обласної ради про віднайдення альтернативного простору для спілки ветеранів. Директорка департаменту культури та туризму Тернопільської О В А Світлана Байталюк зазначила, без погодження з Міністерством освіти і науки це приміщення вилучити не можна. Своєю чергою депутат Тернопільської обласної ради Іван Бугай запевнив, що вилучати будівлю у коледжу на меті не було.
Ми дійшли однієї думки про те, що ні вони не збираються воювати чи заперечити про те, що будинок ветеранів потрібний, ні ми не хочемо від них забрати ні в якому разі, відчужити це майно в них.
Загалом це питання на основі листа пропозиції обласної ради та листа відповіді від мистецького коледжу має розглянути відповідна комісія. Згодом вона може винести проєкт рішення, який депутати розглянуть на сесії.
двадцять п'ятого листопада на Тернопільщині стартувала міжнародна кампанія «шістнадцять днів проти насильства». Мета акції – привернути увагу суспільства до проблеми насильства в сім'ї та закликати до її подолання. У рамках кампанії тернопільські правоохоронці спільно з представниками органів місцевого самоврядування проводять серію тематичних заходів та інформаційно-просвітницьких акцій, аби привернути увагу громадськості до проблем насильства у різних його проявах. Одну з таких зустрічей поліціянти вже провели з студентами Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Більше про це далі мої колеги-правоохоронці.
Насильство та його руйнівний вплив на суспільство – тема, яку під час зустрічі зі студентами Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка обговорили поліцейські психологи управління кадрового забезпечення ГУ Н П в Тернопільській області спільно з представниками сектору протидії домашньому насильству. двадцять п'ятого листопада на Тернопільщині стартувала міжнародна кампанія «шістнадцять днів проти насильства». Її мета – привернути увагу до проблеми насильства в суспільстві та закликати кожного з нас не залишатися осторонь.
До обговорення цієї проблеми ми активно залучаємо студентів психологічних факультетів.
Оскільки насильство має руйнівний вплив не лише на фізичний стан, але й на психологічне здоров'я людей. Тому важливо формувати в суспільстві культуру ненасильницького спілкування, навчати як підлітків, так і дорослих емпатії, толерантності, вмінню керувати власними емоціями.
Студентам психологічного факультету розповіли про види насильства та про його руйнівний вплив на особистість. Пояснили, як спілкуватися із жертвами насильства та що робити, аби самому не потрапити в таку пастку.
Поспілкувалися з поліцейськими психологами, дізналися, як вони працюють у різних екстрених ситуаціях. Це дуже нам було цікаво і важлива інформація, адже при першій психологічній допомозі нам потрібно знати, як це працює.
Психологічні заходи відбуваються в рамках реалізації проєктів «Пункт психологічних практик» та національної програми ментального здоров'я «Ти як?».
Понад тридцять тонн чергової допомоги передали військовим та цивільним тернопільські волонтери з громадської організації «Десантно-козацький рій». Зокрема, це домашні закрутки, овочі та фрукти, дрони, медичне обладнання, медикаменти, одяг тощо. Як волонтери продовжують працювати зараз і з якими труднощами стикаються, і що дає їм сили не здаватися, розповість наша Олена Чепіль.
Ми домовилися про зустріч з керівником громадської організації «Десантно-козацький рій» Володимиром Мосейком. Планували поговорити про волонтерство та побачити процес чергового завантаження тридцятитонної фури гуманітарної допомоги для військових та цивільних з Харківщини. Автомобіль мали частково загрузити у Микулинцях, а після – у волонтерському центрі в Тернополі. Однак дорогою до першої локації через погіршення погодних умов і сніг фура застрягла.
От, о, подивіться, що робиться.
Ситуація не з приємних, поділився згодом Володимир Мосейко, та навіть це не зможе зламати дух згуртованості та сили наших волонтерів.
Нам помогли знову ж таки добрі щирі друзі. Фірма «Булат», пан Олександр витягнули нас з снігової пастки. І ми вже зараз грузимося на Микулинецькому.
І поки частину гуманітарної допомоги завантажують на першій локації, ми спілкуємося з волонтерами у Тернополі. Розповідають, що цього разу для бійців третьої окремої штурмової бригади сформували понад двадцять тонн гуманітарної допомоги та ще десять тонн для цивільного населення Харківщини.
Відправляємо медикаменти, відправляємо макарони. Нам зараз дуже багато допомогла це в Микулинцях лікарня, реабілітаційна лікарня, яка зараз передала нам теж дуже багато, дві тони передали продуктів, іменно вівсяна крупа, горохова крупа, макаронні вироби, олія, і це все зразу по накладній передається На третю штурмову.
Також волонтери цього разу відправляють одяг, дрони та допоміжні засоби реабілітації, а саме крісла колісні, милиці, ходунки. Фура, яка все-таки прибула до Тернополя цьогоріч, є вже восьмою, яку благодійники завантажили гуманітарною допомогою. Загалом за час своєї діяльності волонтери відправили вже близько сімдесят тисяч тонн необхідних речей, засобів оборони, їжі тощо.
Ще до повномасштабного вторгнення це вже, вже працював, це теж робили свого роду такі мікси і відправляли в зону АТО, що тоді відправляли, приходили в цьому приміщенні навіть ми робили пироги, тут же й варили на вулиці, відправляли.
Від початку повномасштабного вторгнення робота у волонтерському центрі збільшилася в рази. Тут щодня працюють небайдужі, долучаються до доброї справи й студенти тернопільських вишів.
Всім старається допомогти. Початку війни тоді в готелі «Молодь», що зараз в ліцеї роблять сітки.
Серед них Данило Процанін. Хлопець раніше волонтерив у Підволочиську, а після початку навчального року вирішив допомагати із завантаженням автівок вже тут.
І інших школах продають в скринях Святий Миколайчик. Збирають. Складаємо зачасту фури, гуманітарку, одяг, там, їжу різну, мішки носимо, сітки, консерви, тощо треба допомагати. Якщо я не можу допомогти поки що з автоматом в руках, то треба хоча б допомогти чим можемо.
Допомогти нашим захисникам, а також потребуючим із прифронтових областей можуть всі охочі у різний спосіб. Небайдужі можуть приносити домашні закрутки, овочі, випічку, одяг тощо до приміщення центру, яке розташоване на вулиці Гоголя, вісім у Тернополі.
Вони збираються майже щодня протягом року і плетуть водонепроникні маскувальні сітки для захисників. Волонтерська спільнота парафії Бориса і Гліба Великоберезовицької громади працює невтомно, адже кожна сітка – це шанс врятувати життя. Жінки-волонтерки розповіли нашій знімальній групі, що починали плетіння з підручних матеріалів. Згодом процес вдосконалювався та пришвидшувався. За час своєї діяльності вони вже передали бійцям понад чотириста двадцять маскувальних сіток. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Вже понад рік у Великій Березовиці працює волонтерська спільнота «Великоберезовицькі бджілки», яка діє при церкві святих Бориса і Гліба. Тут місцеві жінки майже щодня збираються, щоб плести маскувальні сітки для українських військових. За цей час вони встигли виготовити та передати на фронт понад чотириста двадцять одиниць.
Вона їм дуже потрібна, накривати техніку просто, ті бліндажі. Ну все, ну ми плетемо дуже великі сітки. Зараз так ми дев'ять на шість плетемо, дев'ять на сім. Недавно ми плели дев'ять на дванадцять, така велика, ну, на техніку таку велику сітки.
Спершу волонтерки плели сітки з підручних матеріалів. Це прості тканини, які знаходили та збирали серед небайдужих. З часом процес став організованішим. Жінки навчилися плести швидше, а за благодійні внески почали закуповувати спеціальну водонепроникну тканину та основу для сіток.
Ті маскувальні сітки, вони дуже легкі, І їх дуже легко, бо раніше плели з, з тканини. І дощ, і сніг, і воно намокало, розумієте, їм дуже важко ті сітки було знімати чи десь накривати. Ці сітки, тканина, вона водонепроникна і вона е, дуже легенька.
На створення однієї сітки в середньому йде три години. До процесу здебільшого долучається близько двадцять жительок Великої Березовиці. Серед них шістдесятидев'ятирічна Надія Савченко. Жінка каже, старається приходити сюди щодня ще з зими двадцять четвертого року.
Треба робити, треба допомагати, хай хлопці хоч трошки щось їх сховає там, захистить. Мені трохи тяжко, але йду. А з другої сторони, між людьми, то зовсім інакше.
У колективі великоберезовицьких бджілок також є пенсіонерка Тетяна Стасюк. Жінка розповідає, долучилася до волонтерської спільноти ще з початку її створення. Каже, тут кожен відповідає за свій процес.
Такий у мене процес, що я нарізаю тканину, а дівчата з цієї тканини плетуть сітки. Е, тканина, ви зараз ну, бачите, тут один колір, зараз ми зиму плетемо, у нас там є осінні. Раніше було дуже важко, ми ще рік тому не дуже так вміли, не, ну, не знали ще. А зараз вже швидко це все виходить. Ну.
Здебільшого сітки відправляють у підрозділи, де служать бійці з Великоберезовицької громади, але якщо до них звертаються й інші військові, не відмовляють нікому. Найбільше волонтерок зігрівають відгуки від захисників. Вони часто надсилають фото та відео з фронту, дякуючи за допомогу. Деякі передають шеврони, гільзи або прапори. У церкві святих Бориса і Гліба у Великій Березовиці навіть створили спеціальний куточок, де зберігають ці символічні подарунки.
Разом з цими сітками також їде до наших хлопців і інша допомога, і також найголовніше наші молитви. І вони завжди відгукуються і дякують за молитву, бо молитва разом з цими сітками рятує їм життя.
Кожна сплетена сітка – це більше, ніж просто річ. Це тепло, любов та віра в перемогу, яку жінки вкладають у кожен зав'язаний вузлик.
Кожен з нас може зробити свій внесок для наближення спільної перемоги. Такими були новини вівторка. Зустрінемось у програмі «Провінційні вісті».